Вітаю вас на каналі Місячна Країна. У листопаді ми продовжуємо активно солити та квасити капусту, тому що це дуже смачно, а також корисно для здоров'я. І це не складна справа. Головне – знайти гарний рецепт, придбати соковитий сорт капусти, а також заквасити її в найкращий день за місячним календарем. І зараз я розповім, коли це зробити, і дам найкращі дати для соління та квашення капусти у листопаді 2024 року. Календар складений для усієї території України за київським часом. Капуста, заквашена у ці дні, порадує смаком. Вона буде щільна за консистенцією, соковита, смачна та поживна. Усі дати на зростаючому місяці, бо у цей час стають активними бактерії, що викликають бродіння. І якщо засолити капусту саме у цей період, та ще найкращі знаки, вона вийде хрумкою, в міру солодкою та кислою, пікантною, буде добре зберігатися без втрати смакових якостей. Тож записуйте найкращі дати. 3, 4 та 5 листопада, зростаючий місяць у Стрільці. Капуста, заквашена у ці дні, збереже усі цінні речовини, буде соковита, поживна та смачна. 6 та 7 листопада, зростаючий місяць у Козерозі, теж дуже гарний знак. Капуста порадує смаком, буде щільна за консистенцією і смачна. 12 та 13 листопада, зростаючий місяць у Овні, теж гарні дні. Капуста буде смачна, хрустка та добре збережеться. І ще одна дата – це 14 листопада, зростаючий місяць у Тільці. Капуста, заквашена чи засолена у цей день, збереже усі цінні речовини, буде поживна, смачна, соковита. Тож, підведемо підсумки. У листопаді найкращими днями для засолки та квашення капусти будуть 3, 4, 5, 6, 7, 12, 13 та 14 листопада. Використовуйте ці дні, соліть та квасьте капусту, і хай вона буде дуже смачна і поживна. Бажаю вам всього найкращого!